Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, останнім часом я дуже багато разів зустрічав на теренах інтернету рецепти битої редиски приготування. Ну, мене цей рецепт давно цікавив, я хотів приготувати, але шукав цікавий рецепт. Ну і нарешті мені здається, що я його знайшов, такий, який мене зацікавив. Тож я сьогодні спробую приготувати і вам показати рецепт битої редиски, такий, який цікавий для мене особливо. Тож дивіться, друзі, взяв я таку банку 1,5-літрову. Вона мені знадобиться. Ну і редиски. Редиски, якщо вам цікаво, я вже так переміряв, знаєте, в баночку прикинув, 830 грамів тут, а не редиски. Тож, починаємо з редиски, відповідно, будемо її бити. <laughs> Ви знаєте, я не знайшов у себе спеціального молоточка, знаєте, кухонного. Тож, взяв, що знайшов. Ну і зразу я буду складати прямо в банку. Друзі, ну таким чином я побив і поскладав свою редиску. Знаєте, ну якась розбилася повністю, якась не повністю, ну але так. Головне, друзі, банку не повністю заповнюйте. Ну, щоб можна було додати ще інгредієнти, наші всякі спеції і так далі. Тож, ну перше, я думаю, додам кропчик. Я тут взяв його десь приблизно, ну, пів пучечка, це десь в районі 20 грамів. Друзі, ну і пішли далі. Додаємо тепер наші сипучі інгредієнти, сипучі спеції. Це в мене сванська сіль, одну чайну ложку. Думаю, вистачить. Далі в мене суміш перців молота. Також, я думаю, одної чайної ложки буде достатньо. Ну, ось так. Ну і перець чилі. Також я вирішив, все-таки я дуже люблю таке, знаєте, наперчене, гіркувате, гостреньке, тож перцю додам також ложку чайну. Ну, але, можливо, так, без гірки. Ну, десь отак от. Хай буде так. Ну і ще із сипучого, друзі, це цукор, безперечно, також одну чайну ложку. Ну і наостанок, друзі, рідини. Це в мене тутечки 5 ложок столових олії, але знаєте, я олію взяв таку пахучу. Якщо ви бажаєте, можете взяти оливкову, там, ну, будь-яку на ваш смак. Але я захотів пахучої олії, тож додаю.
Так, олія, тепер 60 мл води. Ну і 3 столових ложки оцту, звичайного 9%. Ось, ну а тепер закриваємо щільною кришкою, друзі. Отак, щоб аж добре-добре. Можна отак от потрусити, перемішати, розподілити спеції, скажімо. Ну, ось так, я думаю, буде достатньо, друзі. Ну і за рецептом рекомендується на півгодини залишити в холодильнику. Я все-таки думаю, що потрібно трошки більше, знаєте, щоб добре промаринувалася наша редиска. Ну, але ж, як наскільки в мене вистачить терпіння, тож відправляємо в холодильник. Ну що ж, друзі, в мене пройшло, ну, трошки більше години. Там десь година 10, година 15. Ще один раз так перетрясу. Хоча я впевнений, що там вже все добре в мене в банці. Ну що ж, відкриємо. Ой. <laughs> Ну, аромати просто вбивчі. Так, знаєте, основа олійка, ну вона така, знаєте, пахуча домашня. Але ж все інше там, все інше, друзі, всі спеції, все грає. І особливо укропчик. Ну що, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, і саме приготування, і очікування готовності закуски були не такими тривалими. Але ж зовнішній її вигляд і особливо аромати, ну просто спонукають виникненню бажання, знаєте, і поскоріше скуштувати, продегустувати. Тож не будемо тягнути, давайте почнемо дегустацію. Що я скажу по зовнішньому вигляду, як я вже зупинився. Друзі, ну вона просто красива, як я її назвав в презентації, це радість на столі буде, знаєте. Так поставити, ну, я впевнений, що вона буде привертати до себе увагу. Просто вона красива, така різноманіття таких кольорів, знаєте, ну просто клас, красиво виглядає. І аромати, друзі, ну просто вбивчі. Ну, друзі, щось так, красиво, красиво взагалі. Ну і ароматно. Але ж саме головне — це смаки, чого ми очікуємо. Тож давайте скуштуємо. Я зараз тут виберу щось собі. Та з оцю, мабуть, яка до мене найближче. <laughs> Тільки коли я її здавив, і оці соки з маринадом зразу пішли в ротову порожнину на рецептори. Просто вбив. <laughs> Мене аж очі зарізало. Не знаю. Клас.
Така соковита, знаєте, соковита, соковита. Я не очікував, що редиска може бути такою. Клас. Просто клас. Це щось із чимось, друзі. Клас. Клас, клас, клас. Дуже смачно, друзі, дуже смачно. Ви знаєте, дійсно, от ті інгредієнти, ну я б других би не обирав би. Я так довго придивлявся до цього рецепту, до битої редиски. Подивлявся, подивлявся на різні. Десь там мені не подобалося набір інгредієнтів. Десь мені так спрощений, знаєте, він дуже здавався, друзі. Класний рецепт. Обов'язково спробуйте саме за ним. Ну і, друзі, оскільки в мене так класно все вийшло, не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові. Все-таки закуска. І кислинка є, і гірчинка, і перцю, до речі, небагато. На ту кількість, то скільки перцю чилі, небагато. І головне, що вона не суха, друзі. Соковита страшне. <laughs> Клас. Ну що ж, дуже класний рецепт. Я його безперечно рекомендую, друзі, до приготування. Обов'язково спробуйте. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які є вже на каналі. Запрошую до переглядів, запрошую до підписки, підписуйтесь на канал, залишайтеся в нашій великій команді. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!